Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Телеграм-канали пишуть, що Трамп змусить Путіна повернути дві області повністю, а ЗАЕС повернути під контроль України. Путін не матиме вибору і зробить так, як каже Трамп. Новини про майбутні перемовини і сценарії завершення війни Росії проти України минулого тижня з'являлися щодня. Головним ньюзмейкером був президент США Трамп і його команда. 12 лютого новий міністр оборони США Піт Гегсет виступив на засіданні формату «Рамштайн» у Брюсселі. Він сказав, що звільнення всієї окупованої Росією території України є об'єктивно нереалістичним, як і членство України в НАТО. Висловлювання Гегсета пізніше коментував і Трамп. Він вважає, що Росія не дозволить українцям приєднатись до НАТО, а на тему можливих поступок України територіями сказав, що Володимиру Зеленському доведеться зробити те, що він має зробити. 13 лютого заступник спецпредставника президента США з питань Росії і України Джон Коул заявив, що Штати не виключають потенційного членство України в НАТО або повернення до кордонів 91-го року. Про це високопоставлений американський чиновник сказав в коментарі виданню Reuters в Мюнхені. На саміті НАТО у Вільнюсі 23-го року було погоджено за ініціативою Великої Британії, що відтепер Україні для членства в НАТО не треба буде отримувати ПДЧ, план дій щодо членства, а вона піде до альянсу як Фінляндія і Швеція напряму. Було сказано, що Україна стане членом НАТО, коли визріють умови і буде згода союзників. Українським суспільством після заяв, що прозвучала, прокотилася хвиля обурення і розпачу. Проте пояснює експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Поки що у заявах Гегсета або Трампа не пролунало нічого принципово нового. Ну чесно, нам не було нічого такого, щоб, скажімо, Джозеф Байден в останній рік своєї каденції не говорив. Тобто там було про те, що, умовно кажучи, США не дуже вірять в те, що Україна зможе вийти на кордони 1991 року або навіть 14-го. Там було про те, що зброя для України буде надаватись скільки, скільки треба, тому що зброя – це ключова умова для проведення переговорів. Там було про те, що треба дивитись на чіткі гарантії безпеки, про НАТО, мовляв, говорити зарано, але давайте ми подивимось на те, що ми можемо надати Україні. Тобто, насправді, Гегсет в цьому взагалі не відрізняється від адміністрації Байдена. І чесно, адміністрація Трампа в загальному зараз не дуже далеко відійшла від тих позицій, які були в Байдена протягом кінця 23-го і протягом всього 24-го років, вважає Краєв. На думку Краєва, Трамп насамперед дбає про власні інтереси. З огляду на це зменшувати постачання зброї Україні, економічний тиск на Росію найближчим часом ніхто не буде, переконаний експерт. На даному етапі все має залишитись так, як є. І не тому, що там Україна така біла і пухнаста, всі нас люблять, а тому, що у Трампа важливі перемовини. Перемовини точно проваляться, якщо в Україні не буде можливості себе захищати. Перемовини точно не вдадуться, якщо Україна перестане отримувати зброю, макрофінансову допомогу. І тим паче вони проваляться, якщо з Росії почнуть знімати санкції. Тому насправді Трамп перед розмовою з Путіним говорив і про зброю для України, він говорив і про подвоєння. Він говорив і про подвоєння, потроєння нафтових і газових санкцій проти Росії. Ну тут ще елементом його економічної вигоди.
Ми розуміємо, що нафтогазова промисловість США була його ключовим донором під час президентської кампанії, тому так чи інакше, але це все має продовжуватись просто тому, що це частина американської зовнішньої політики, зазначив Краєв. Речник президента Росії Дмитрій Пєсков повідомив, що Росія почала формувати групу для переговорів із США саме Вашингтон, а не Київ. Москва вважає своїм головним візаві у перемовинах. Але, каже Пєсков, Україна буде так чи інакше брати участь в переговорному процесі. Дія Трампа і його команди стимулюють Кремль почуватись впевненіше, вважає російський соціолог Ігор Ейдман, який живе в Німеччині. Так, безумовно, Путін відчує себе впевненіше, безумовно, нахабнітиме. Це значить, що ні на які поступки Трампу він не піде. Російська влада вже заявила, що всі вимоги, які вони мали спочатку, фактично вимога капітуляції України, інакше це не можна назвати, це все залишається. І навіть усі найбезглуздіші вимоги підтверджуються. 4 області хочуть захопити, якась денацифікація міфічна і демілітаризація, що завгодно. Тож Путін Трампу на поступки не піде. Переговори, звісно, будуть. Путін буде сприймати це як ознаку слабкості. Взагалі те, що з ним почали знову переговори, те, що знову приймають на Заході як нормального політичного діяча, а не як міжнародного злочинця і терориста, яким він є насправді, що в принципі вже навіть Міжнародний кримінальний суд підтвердив, наголосив соціолог. В той же час Тамара Зерня, волонтерка, пише наступне: на російських пабліках святкують перемогу, ділять Україну по Київ і далі вводять санкції проти міжнародних компаній, які проповзуть до них назад і заплатять мільйонні штрафи за право знову працювати на Росії. По мільйону кожному росіянину, усім 146. Американці не стали читати, у них власних справ так голова завертається, що з приводу міжнародної політики там тільки незв'язний потік слів. У нас же переважає оптимізм. Це тут, на ФБ, ми можемо хапатись за голову і панічно бігати по стелі. Як це відмова від окупованих територій, а наші люди, а полонені, а цивільні заручники, а діти. Діти ж це головне, це найцінніше. Їх же обробляють зі страшною силою. Ми ж втрачаємо дітей, а репарації, а фінансування, відновлення, а покарання військових злочинців. Що значить гарантії безпеки, можливий вступ до НАТО? Ви ж з дуба впали з такими гарантіями, так? А акати можна до безкінечності. Від 6 людей минулого тижня я почула, що війна скоро закінчиться у живій розмові, а це майже всі люди, з якими я на тижні говорила вживу, четверо з них – військові. Можна не переживати з приводу вступу дитини. Спокійно вступайте в Україні. Війна скоро закінчиться. На осінь будуть вибори, влітку готуйся до кампанії. Війна скоро закінчиться. Купуй нові саджанці, поїдеш на весну у село. Війна скоро закінчиться. Яка там мобілізація? Ти про що? Війна закінчується. Збори упали катастрофічно, ніхто вже не хоче заморочуватись. Ну, ти розумієш, чи зможе Зеленський продати будь-який акт про припинення вогню як свою перемогу? Чому ні? Путін же може, а чим наш гірше? Чи повірять йому люди, чи приймуть такий ерзац? А яка різниця, хто їх спитає? Невдоволеним уже вказали напрямок геть з країни.
Ми ще сподіваємося, що будь-яка пауза буде використана на те, щоб прибрати цього дундука. Але я б сказала, не треба ілюзій. Чого-чого відлучення від влади він не допустить. Давайте будемо реалістами. Під акт капітуляції він планує забезпечити собі і своїм поплічникам переобрання на другий, третій термін. Яким чином? Ну, напевно, через репресії проти опозиції, так як це було зроблено на Росії, Білорусі чи Грузії, з розрахунку, що люди погодяться на все заради закінчення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.